Так, новий день, нова книжка. Як я вам вже казала, що я вже собі вибрала книжку на другий день. Мені захотілося чогось романтичного почитати, легкого. Це буде в нас «Квартира на двох». Як вам краще можу звідси показати «Квартира на двох». Я думаю, що, може, вже багато людей читали цю книгу. Я буду тільки знайомитися. Для тих, хто не читав, коротко розповім сюжет з анотації. Це про двох співмешканців, які будуть жити в одній квартирі. І за правилами співмешкання вони не можуть спілкуватися. Тобто у них буде спілкування через якісь записки, і вони будуть про все свої події в житті, що їх буде відбуватися, вони все будуть це занотовувати на цих записках. Хлопець буде розповідати про те, що в нього відбувається, з анотації там скаже, що в нього наче брат у в'язниці, і він там буде щось про це розповідати, а вона буде розповідати про те, як намагається уникнути колишнього, який її дошкуляє. Ну і, звісно, мабуть, почнеться якась романтична лінія. Ще я чула, що або є, або буде екранізація цього роману. Мабуть, вже є. Бо буде цікаво спочатку ознайомитися, да, з самою книгою, а потім вже подивитися екранізацію. До речі, сьогодні день Пасхи. Вже зранку ми побували з сім'єю, до церкви з'їздили. Приїхала вся мокра. Ми всі мокрі приїхали. Так гарно наш батюшка полив всіх. <laughs> Це було щось, бо мені аж за шиворот залилося. Я приїхала, в мене під курткою, під кофтою, вже на майці, і того було мокре все. Це ще такого у нас не було. Так гарно, знаєте, настрій якось піднявся, якось ти себе так легко почуваєш. І я думаю, так, а в мене ще така книжка цікава мене чекає. Так, ну закладинку я не знаю, так дуже не вибирала, просто ось таку взяла з квіточками. Ну, і все, будемо починати. Так що зараз я почитаю, я думаю, десь сторінок 50, 50, да, для ознайомлення. Зав'язку саму дізнаємося і підключуся до вас.
Приїхали в Епік. Тут дітям щось потрібно, і я думаю, собі щось подивлюся. Може, щось потрібно буде. Ми застряли в Епіки, виключили світло, потім включили. І нас ліфт не хоче вести нікуди тепер. Помогите. Так, а тепер я йду на пошту, Укрпошту, отримати один подаруночок для своєї донечки. Я її замовила. У неї скоро день народження буде. Ну, це один із подаруночків. Я думаю, що їй буде приємно. Так, забрала. Думаю, ви здогадуєтесь, що це може бути. Так, повернулися ми додому. Так все було сумбурно знято. Поїхали ми в Епіцентр з дітьми, з моїми донечками. <laughs> Таке щось почало там відбуватися, ми в шоці були. Тож я вам зняла, що ми в ліфті застрягли. Ходимо, там шукаємо, то в канцтоварах там були, там треба було для молодшої там дещо знайти. І я кажу, йдемте, там ліфт є, там двоповерховий Епіцентр, спустимося на ліфті.
Ідемо ми до цього ліфта, і тут в усьому епіцентрі зникає світло. Просто <laughs> настає темрява, і все так затихає, всі в шоці в такому. Потім якась дитина починає плакати, включається світло, починає якась сигналізація спрацьовувати. В общем, треш. А я кажу, цікаво, чи можна на ліфті їхати? Наче включився, ми, ну, почали відкриватися двері, ще так повільно, я ще так думаю, дивно. Ми зайшли, зачиняються двері, ми тільки починаємо рухатися, і між другим і першим поверхом застряємо. Все, ми вже думали, що це надовго буде. Почали там клацати кнопки, якось, не знаю, десь через пару хвилин все ж таки поїхали. <laughs> Так було смішно і дивно. Потім я почитала, що в деяких районах щось відбувалося вимкнення світла, ну, це дивно. В общем, все так ми з'їздили. Так, зараз про книжку. Прочитала я майже 60 сторінок. <laughs> Так, цікаво розгортаються події. Значить, книга побудована так, що кожна глава йдеться або від головної героїні, або від головного героя нашого Тіфані і Леон. Значить, розповідалося спочатку про те, що Тіфані шукає собі квартиру, вона мешкала раніше з колишнім своїм хлопцем, і їй допомагали її друзі, там хлопець з дівчиною, шукати квартиру. І ось вона натрапила на цю об'яву, вона там була в одній квартирі, їй що не сподобалося, що там було якось там брудно. І вона сказала, що або мені залишатися з моїм колишнім, або мені треба переїжджати в цю квартиру на двох. Бо в заголовці про зняття квартири там було написано, що квартира вам буде вільна з 6 вечора до 8 ранку у вихідні. Тобто вона може знаходитися там з вечора до ранку і в вихідні дні. І вона так подумала, що їй так буде краще, і вирішила все ж таки згодитися на це. А вона працює у видавництві, помічниця редактора.
І ось вона на роботі приймає рішення і пише цьому Леону, що вона хотіла би зняти цю квартиру. Але вона так ще сумнівалася на рахунок мешкання на двох, да, що спати в одному ліжку, не в плані, що вони разом спати. А да, ти приходиш і знаєш, що до цього в цьому ліжку спав чоловік, а тобі прийдеться лягати в ту ж постіль. Ну, такі у неї були думки на цей рахунок. Леон каже, так, назначає їй зустріч, щоб показати квартиру, обговорити всі нюанси. І про це розповідає він своїй дівчині, що він буде здавати квартиру. Спочатку вона була проти, але потім подумала, що тут вони майже не будуть стикуватися один з одним. І навіть запропонувала йому зустріти Тіфі і віддати, там, розповісти їй про квартиру, все таке. Тіфі теж не очікувала, що не буде самого Леона. Я не знаю, як правильно навіть наголос ставити Леон чи Леон. Леон, може. І їй все подобається, вона вже бачить, як вона облаштує тут своє місце. Да, трішки там розповідається про роботу самої Тіфі, чим вона там займається, які зараз там у них робочі плани, що її директорка зве на корабель там для якоїсь роботи, щоб вона як моделлю там побула, бо сама Тіфі висока, у неї там зріст 1,75 м. <laughs> Такий цікавий момент, вона вже заїхала в квартиру, там щось поклала свої речі, і приходить після своєї зміни Леон в квартиру, і в такому шоці знаходиться, бо він відразу відчуває запах жінки в квартирі, і вже відразу бачить зміни, які відбуваються <laughs> у квартирі, що вона там понаставляла своїх речей, порозвішувала крізь свої десь сукні. Потім він йде на кухню, і тут починається, я так розумію, оце спілкування в них записками. Бо він побачив на кухні тарілку з якимись такими печивами, вівсяними, наче. І було написано від Тіфані, щоб він пригощався. Він, звісно ж, почав їсти, і тут він почав спілкуватися із своїм братом. До речі, я забула сказати, що вже тут розповідається про брата Леона, який сидить в в'язниці вже 3 місяці, ще поки не розповідає, як він потрапив у в'язницю і чому.
Чому він зняв квартиру? Бо він найняв адвоката, який буде допомагати його брата визволити. І ось ці гроші йому потрібні були на адвоката. Потім він йде в ванну і помічає ще одну записку від неї, що вона просить його <laughs> закривати кришку унітазу. І там в такому жартівливому вона плані написала, навіть смайлики якісь там залишила, і він подумав, що не така вона і зануда, і якась там не така, як він спочатку подумав. І от починається у них, я бачу, оце таке листування вже записками цими. Ну, мені подобається, я люблю. І я не дивуюся, що зняли фільм на цю книгу, тому що такі є. Ти коли читаєш ці діалоги, це все як відбувається, ти відразу такі картинки, наче з фільму собі уявляєш. То мені ж цікаво подивитися фільм по цій книжці. Тому, да, така легка історія. То я сподіваюся, що я встигну. Вона наче так легко читається. Тому я думаю, що я десь так, може, кожні 100 сторінок буду підключатися і розповідати свої враження. Подобається мені цей марафон вже. До речі, коли виходили, ще купила таке морозиво, я ще такого не їла. Зараз буду відкривати, куштувати. Ну, щось дуже цікаве. Пташине молоко. Ось так воно виглядає, таке квадратненьке. І так, прочитала я 170 сторінок. Мені дуже книга подобається. От зараз почалося саме цікаве, те, що я сказала, що я зупинилася на тому, що да, вона вже переїхала, і вони почали вже перші записки один одному писати. <laughs> І це так прикольно. Це іначе не, ти підглядаєш у якусь, як це сказати українською, замочну скважину, да? Начебто підглядаєш за якимись подіями, тому що це так інтимно читати чиїсь <laughs> записки, хоча там нічого такого, да? Просто один одному вони залишають повідомлення. Тіфані розповідає, що в неї відбувається в її житті, про свого колишнього, її переживання на цей рахунок. А Леон, він такий не дуже багатослівний, ну, більш такий тихий. І Не любить багато про себе розповідати. І навіть він про свого брата нічого не сказав Тіфані. Вона дізналася про його брата, який у в'язниці випадково. Вона прийшла якось раніше додому, на півгодини раніше за час, який в них прописаний. І подзвонив телефон, вона взяла, і це якраз дзвонив брат Леона з в'язниці. І ось так вона познайомилася з братом. Він ще дуже здивувався, що Тіфані не спитала, за чого він сидить у в'язниці. Він сказав, що якщо ти хочеш дізнатися, спитай у Леона. Ну, вона якось так не хотіла лізти, це особисте, і людина, якщо захоче, сама розповість, ну, якось у неї такий був принцип. Мені ще подобається, що <laughs> сама Тіфані, вона дуже така смішна дівчина. В неї такий гумор, вона завжди в записках щось таке пише. Ну, це для неї як звичайне спілкування. А от Леона це завжди тішить, бо <laughs> він завжди так усміхається, коли читає її повідомлення в цих записках. Просто я б могла більше розповідати, але боюся, що це вже буде дуже багато спойлерів, якщо я буду більш про сюжет розповідати. Але далі, от, наскільки я просунулася в читанні, далі вже такі інтриги починаються. Як дізнається Тіфані більше про брата Леона, як вона на це реагує, і як проходить <laughs> перше знайомство, їх особисте. Це взагалі, це таке було кумедне, несподіване кумедне знайомство. Я вам дуже, не знаю, я ще не дочитала, але мені здається, що мені до кінця буде подобатися ця книга, я вже можу її рекомендувати. Я вам вже казала, що читаючи цю книгу, ти ніби знаходишся у фільмі, романтичному, романтично-комедійному такому фільмі, бо це, ну, дуже прикольно. Ти кожне слово, прописане в цій книзі, ти так яскраво собі уявляєш, і мені от дуже тепер цікаво подивитися фільм. Прям дуже. Ось, я думаю, не знаю, я, мабуть, вже не буду підключатися, і вже остаточне своє фінальне враження розповім в наступному підключенні.
Друзі, привіт! Дочитала я вчора «Квартиру на двох». Було дуже пізно, тому я вже не хотіла підключатися, щоб нікому не заважати з рідних. Класна книга, мені дуже сподобалася. Я не знаю, просто хочеться іноді, да, почитати легку, романтичну, щоб ні про що зайве не думати. Да? Так воно і сталося. Як я вже казала, відносини почали зав'язуватися, закручуватися в книжці, вони вже познайомилися. І це було ще більш прикольніше за ними спостерігати, як вони там ніяковіли, наче вже, як самі вони казали при зустрічі, що таке відчуття було, що вони вже 100 років один одного знають. Ну, зрозуміло, стільки місяців писати один одному записки, <laughs> майже там, особливо Тіфані, вона все майже про себе розповідала. Ну, може, якісь нюанси там не казала напряму. Хоча це романтична книга, ну це так підсумовуючи книгу, незважаючи на те, що це романтична легка розповідь, все одно тут автор піднімає одну таку важливу тему, як аб'юзивні, <laughs> я вірно кажу, аб'юзивні відносини. В головної героїні були такі відносини, але вони були більш такі емоційно аб'юзивні. Тобто не було рукоприкладств, але той її колишній хлопець, який не давав їй спокійно жити, він сам її кинув, можна сказати. В книжці так автор це так показує нам, як можуть такі стосунки шкодити людині. Як Тіфані все це переживала, що їй навіть прийшлося, хоча в неї друг був психолог, але рекомендував їй звернутися до спеціаліста, який допоможе розібратися в цьому всьому і якось вийти з таких відносин складних. Тому Незважаючи на легкість, все ж таки такі важливі питання піднімаються, так само, як і у Леона, брат, який був у в'язниці, і як правосуддя не завжди правильно виносить вирок свій. Або це помилка юристів, адвокатів, які правильно не збирають якісь там докази. Навіть людина, яка не здійснила злочин, потрапляє у в'язницю. Це багато є таких прикладів. І автор, знову ж таки, це питання теж піднімає. І незважаючи на ці такі важкі десь питання, книжка прочиталася, ну, просто, як, я не знаю, сторінки отак летіли, летіли, летіли. Дуже мені сподобалося. Про головних героїв ще трішечки хочу розповісти. Тіфані. Ну, це взагалі обожнюю таких людей легких, невимушених таких, котрі те, що у них на думці, вони та й кажуть, ну, в якому плані. Ось коли вони з Леоном спілкувалися по запискам, як йому подобалось, як вона пише, подає свою інформацію так з гумором, якщо навіть у неї якісь проблеми, але вона все одно намагалася це якось в такій легкій формі розповісти, або якщо вона знала про якісь проблеми у Леона, то вона намагалася завжди на позитив вивести, підтримати. Клас, мені дуже сподобалося. Коли вони почали жити в цій квартирі на двох, начебто, да, кожен жив своїм життям, щось там у когось було. І як ці зміни вплинули на подальше їх життя. І взагалі, як, да, в житті трапляється цікаво, що якийсь один момент в твоєму житті може кардинально все змінити. Це дуже цікаво. І було цікаво за цим спостерігати. Леон. До зустрічі з Тіфані. Ми знаємо, що Леон такий спокійний, полюбляє бути більше на самоті. У нього ще така професія, він медбрат. І якось так після роботи він намагався більше побути на самоті, не дуже багато про щось там міг поговорити. І як Тіфані його ж змінює в іншому плані, який він стає з нею. Ну, це дуже прикольно наблюдати.
Спостерігати, вибачаюсь. Ще хотіла сказати про інших персонажів цієї книги, що автор нам дуже класно подає там друзів Тіфані. Там одна адвокат, другий, ну, наче він психолог, я думаю, що він так психологом працює. Третя є співробітниця. І у кожного <laughs> теж там така класна роль в цій книзі, як вони її там підтримують, або їх взагалі стосунки з Тіфані. Так само у Леона більше показано, як він спілкується з пацієнтами лікарні, зі своєю дівчиною, з братом, з матір'ю, з матусею. Дуже автор теж класно ці всі моменти прописує, і всі цікаві такі персонажі, мені дуже сподобалося. Ось, підсумовуючи свій марафон такий дводенний, ці дві книжечки, варіанти «Квартира на двох», я дуже радію, що обрала саме їх. Да, у мене було спочатку з однією книгою Хвильового не дуже склалося. Я зрозуміла, що на такі марафони треба брати більш легкі книги, або якщо ти вже трішечки орієнтуєшся в складних якихось книгах, що тобі буде, ну, не так важко їх читати. А так, на майбутнє я зрозуміла, що треба не дуже такі складні книги брати для читання. Хоча з Хвильового я обов'язково знову перечитаю, спробую. Взагалі дуже рекомендую вам обидві ці книги. Варіанти мене захопили, я навіть не очікувала, я навіть побоювалася, як я вже сказала, що я не зрозумію такий жанр. Знову ж таки, хто знає щось подібне, напишіть в коментарях, і мені дуже було б цікаво щось почитати. Я вже там казала, що у мене асоціації такі з цією книгою були цікаві з мультиком, да, про Алісу, а потім я вже зрозуміла, що все ж таки Аліса в країні див більше навіть підходить до цієї книги, бо дуже схожий <laughs> такий жанр цієї казки, чи як правильно сказати, з варіантами. І обожнюю, звісно ж, цю тепер книгу. Обов'язково буду перечитувати ще цю, бо в мене тут дуже багато закладинок лишилося, підкреслень, які мені дуже сподобалися. І, звісно ж, цю книгу буду теж перечитувати. Тому я думаю, що я обов'язково повторю такий марафон. Мені б ще хотілося спробувати марафони 3 на 3, як багато знімають. Але це треба вибрати, да, щоб були вільні такі дні, щоб я змогла прочитати 3 книги. А 2 на 2 обов'язково буду повторювати. Якщо вам сподобалися такі відео і хочете, щоб я їх знімала, обов'язково мені дайте про це знати в коментарях. Дуже дякую, що подивилися моє відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду вдячна за ваші підписки. Тому чекаю всіх у нових своїх відео. До зустрічі!